Після такого гуркоту варто послухати щось спокійне. Ліричний номер у виконанні нашої Тетяни.
Тільки в снах я щаслива, тільки в снах я кохана, тільки в них я єдина, тільки в снах я жадана. Прокидаюся вранці, тебе знову немає. Не щебече серденько, мене сум розбирає. Хочу знову заснути і тебе повернути, при свічках говорити і коханою бути, усміхатись постійно і тебе обіймати, милуватись тобою. На жаль, час прокидатись, та не хочеться якось. Хочу знову пірнати у тих снах безнадійних з тобою разом, мій милий.